Всіх вітаю, мої дорогенькі, мене звати Каїн Крамер, ми з вами на темній стороні буття. В описі під відео ви знайдете офіційні сторінки в соцмережах, не потрапляйте на фейків, тому що їх дуже багато. Також чекаю на ваші вподобайочки, підписочки та натискайте дзвоника для того, щоб бути в курсі цікавих нових відосиків. Сьогодні ми з вами будемо дивитися таке собі чудо-чудне, диво-дивне стояння Зої. Хтось в коментарях, до речі, значиться, просив це переглянути. Я подумав, що би ні, якщо да. Значить, ввожу вас в курс справи. Ця історія трапилася у простій радянській сім'ї у місті Куйбишево, нині Самара, наприкінці п'ятдесятих років. Років. Мати й дочка збиралися зустрічати Новий рік. Дочка Зоя запросила сім своїх подруг і молодих людей на вечірку з танцями. Йшов різдвяний піст, і віруюча мати просила Зою не влаштовувати вечірки, але дочка, як полагається, звісно ж, наполягла на своєму. Увечері мати пішла до церкви помолитися. Гості зібралися, а Зоїн наречений на ім'я Микола ще не прийшов. Його не стали чекати і почали танцювати. Дівчата і хлопці з'єдналися у пари, а Зоя залишилася одна. З досади вона взяла образ святителя Миколая Чудотворця і сказала: «Візьму цього Миколая і піду з ним танцювати», не слухаючи своїх подруг, які радили їй не робити такого блюзнірства. Якщо Бог є, то він мене покарає, кинула вона. Почалися танці, пройшли кола два, потім у кімнаті піднявся неймовірний шум, вихор, засяяло сліпуче світло, прийшов чудотворець Ніколай, налил нам всім водки, і ми ужрались вместе з ним. Хочеться мені добавити до цієї історії, але такого не було, на жаль. <laughs> Ой. Веселість звернулась на жах. Усі з страху вибігли з кімнати. Одна Зоя залишилась стояти з іконою святителя, притиснувши її до грудей. Скам'яніла, схолодніла, як мармур. Ніякі зусилля прибулих лікарів не змогли привести її до тями. Голки при уколі ламалися і гнулися, як ніби зустрічають кам'яну перепону. Угу. Хотіли взяти дівчину у лікарню для спостереження, але не могли зрушити її з місця. Її ноги були якби прикуті до підлоги, але серце билося. Зоя жила. З цього часу вона не могла ні пити, ні їсти. А, поки я збирав інформацію взагалі про цей випадок, я, я поняв, що, в общем-то, хочу вам сказати, дуже багато інформації додумано, перекручено, передумано. Деякі уточнення десь є, десь їх нема, а десь взагалі казали, що воно не так. Тож, давайте спробуємо взагалі в цьому всьому розібратися, в цьому феномені, я б навіть сказав би.
По-перше, перше, що я хотів спитати, це чи була Зоя віруючою, але вже з історії зрозуміло, що, мабуть, не дуже. Але все-таки. Тому що, знаючи історію, вже ми з вами говорили, до речі, знаючи історію того, як відбувається аля там підселення і всілякі такі от штуки, бога, богопроявлення, демонопроявлення і так далі, може бути, що на задворках своєї душеньки Зоя була все-таки де-то богобоязнена і сама себе, сама собі зіграла таку злу шуточку. Розклад на віру починається з відьми і Ріхта. Можна сразу сказати, що Зоя явно не була віручою. Взагалі. Зоя взагалі не була віруючою ані каплі. Мати ще більш-менш, причому старалася це все трошечки привити їй, але що-то как-то не сложилось. Так. Поближче мої записи. Кажуть, що в тому домі, перед тим, як вони заселилися, жив якийсь монах, який відрікся від церкви в принципі своєму. Ну, ну просто захотіла людинка і відреклася від церкви. І їх начебто попереджали про то, що якщо вони туди заселяться жити, значить, переймуть, перетягнуть, в общем, будуть прямо прокляті. Давайте глянемо. Чи винен цьому той, хто там жив раніше? Обжорство, ложные пророки, Агасфер. Ліліт. Ні. А, розклад починається з Ліліт. Соответственно, тут у нас жіноча, жіноча, жіноча. Зараз у мене дуже жорстке дежавю. Жіноча іпостась. <laughs> Зараз я можу, конечно, тут сказати про неналежне поводження з... Давайте так. Християнство — це теж культ, це теж э, якби божества своего рода, да? А, тобто неналежне поводження з вот такими вот духовними, духовними, божественними, окультними речами.
Але це не вина, явно це не вина того чувака, який був там. Тим паче, якщо ця ікона була намолена, да? Якщо ця ікона стара лишилася від нього, наприклад, вона була там намолена і так далі, то тут іще може зіграти злу шутку. Так. Чи було там дійсно то все, світло якесь там, не знаю, господи, цей світло, якийсь гром, вихрі і так далі, тому подібне. Кажеться мені, що це вже додумано. Воно якщо стається, то стається буквально отак от і без ніякого супроводу. Ой, господи, це вже, це вже люди, потому що дочери человеческие, из ух, о, <clears throat> из ух в уши, із, е, з одного рота до других ушей, і, коротше, знаєте, це поки там третього, п'ятого, десятого послухаєш, то там не тільки гром був, там ще цигані заїхали, табор, значить, розбили, в общем, продавали всім о, образи Зої, і десь Кашпіровський один казав, що можна цим портретом Зої вообще лечить всі болезни. <laughs> Вот, вот спецефектів явно не було. Чи застила би Зоя, якщо, наприклад, портрета даного... Давайте так, якщо би не та ікона. Мы оставим это на вкусненькое. Ладно, хорошо. Чи справді гнулись голки прям настільки, прям все це було?
Асмодей, высший суд. А это уже договоренность. Лорд Пенгерсвик. Асмодей, высший суд и лорд Пенгерсвик. Договоренности с достаточно высшими чинами. Зеркало Архимеда. Это договорились разнести. Для людства. Ложные пророки. Придумано. Выдумано. Я можу, давайте так, я можу притягнути сову на глобус і сказати, що голка могла гнутися, але вона явно входила в тіло. Эскалибур. Ложные пророки, а дальше Эскалибур. По поводу игл і поняли, да? Вона явно могла входити в тіло, єдине, що вона могла гнутися. Уже починає вирисовуватися деяка картинка, не так ли? Чи вони дійсно не могли прямо відібрати ту ікону? Чи вони дійсно не могли відібрати ту ікону? Серп Сатурна. Благодать. Ікону дійсно не могли відібрати, тому що, скоріш за все, так як вона застигла, так як вона застигла, або тримала якось совершенным образом, що не підступитися, і так як людина була в гіпернапрягі, не можна було, не було місця нормального, щоб її витягнути відти. Ну, тут уже хоч щось до правди. Е, по даним, по, по всім, де я, де я що бачив, по даним, Зоя стояла сто двадцять вісім днів, що я дуже не вірю. І, до речі, вона ж ожила, вона жива сто двадцять вісім днів. Ага, конечно. Прям Махатма Ганді. Навіть не знаю, хто це. Ну, я собі просто ж думаю, що це індіан, ін, ін, і, індус, індус, який там, типу, ніфіга собі просвітлений і може обходитися без їди, якщо впадає в якийсь там стан. Ой, так, сто двадцять вісім днів. Чи правда? Дві чорних свічі, ленность, нет.
Скоріше сто двадцять вісім днів водили людей за нос. <laughs> А, скоріше сто двадцять вісім днів реально водили людей за нос, чим стояла там та Зоя. Ложными пророками заканчивается все это дело. Зоя не стояла сто двадцять вісім днів. Воплощенное зло, антихрист, шут. Якщо ми беремо цю історію за те, що вона дійсно була, а Зоя там стояла, ну, максимум дня два. Максимум. А все остальное наплетено для людей. Всіх лікарів, всіх е, військ, військових, поліцейських і так далі, хто приходив туди, брали підписку про неразглашення того, що вони там бачили. Нащо? Що это за гриф «совершенно секретно»? Просто застывшей дамочки. Нащо підписка про неразглашение? Зоя сначала стояла, потом Зоя лежала, пока проводилося вообще вот это вот все расследование. Потом Зою обратный ход колеса, Зою кудись поперли. А, подписка про неразглашення бралася, щоб люди не розповіли, як воно було насправді. І ем, знову ж таки, що не сто двадцять вісім днів це було, що не все так було, як е, в самій історії. Вот вам владыка соглашений. Вот вам подписка про неразглашение. Соглашайся, собака. Не розповідати. Для того, щоб інформація не вийшла в люди.
Є історія, що прийшов якийсь прямо старець, його там не пускали декілька днів. Хто, е, деякі розказують, що він зайшов одразу, деякі розказують, що його три дні не пускали, потім все-таки плюнули і пустили, і він таки приходить, підходить до Зої і, пи- е, і типу каже на вухо, що ну що ти, втомилася стояти. І тут же зразу, зразу божьим чудом, значиться, да, этот, Зоя вся розкисла, Зоя вся випустила ту ікону, відібрав ту ікону, і Зоя ожила, значится. Этим старцам потом уже по а, а, не розслідуванням, ну, скажімо так, е, це, наверное, журналістське розслідування було, е, знайшли вони якогось попа. Значить так, чи був той старець, чи було так? Страшний суд, історія придумана. До цього дійства з, з іконами треба було якось притягнути ще церкву, і це було на руку і самой церкві, і вообще. В общем, снова высший суд. Высшие чины решили, что это надо сделать. Для чего? Для простого народа. Церква там, давайте так, священник був, церква там грала свою роль, але не вот таким вот методом. М, Не таким методом, совершенно не таким. Ну, тобто, е, хочу сказати, що ніхто отак от ікону не забирав, він нічого їй не говорив, і вона не розкисла тільки тому, що якийсь дуже віруючий старець, значиться, отаке ото їй сказав. Хорошо. Як вообще, в принципі, к цьо- до цього віднеслась церква? З жорстким неверием сначала.
З жорсткою недовірою спочатку, потім собралась коаліція, потім ця коаліція вирішила, що это можна обратить на свою же пользу. Это можно обратить на свою же пользу. И надо там поучаствовать, и действительно какого-то а-ля монаха, значится, туди отправить для того, чтобы все, в общем, там приложить свои руки, запечатлить і, значится, ну, давайте так, в ділах, коли е, фігурують якісь знаки віри і так далі, тому подібне, завжди буде присутня церква. Чи все було так, як говорили люд, людям і люди? Ну, тут уже можемо розуміти, що ні. Ну, але давайте викладемо ці карти. Запретный плод, чванство, Святой Грааль, кстати, владыка соглашений. Все очень слаженно поработали. Волшебная мазь, Иов, договоренностей столько, что это просто. Причем Зою, э, э, цю э, жіночку, відвезли бистріше, чим просто даже був этот план разработан і чим даже цей план був введений в діло. Причому в якийсь період люди почали підозрювати, що все як то не так, як говорять. Так. Значить, тоді, як говорять, тому що я в тому не дуже, як говорять, тоді правив Хрущов. Хрущов, значить, це свій комунізм вправляв, і що-то, я так розумію, тоді почала страждати віра, церкви і так далі. Значить, чи зв'язано це все з тим часом, коли важность церкви, богобоязненность и так далее и тому подобное втрачало свою владу, силу? Давайте спитаємо так. Четыре ветра. Святой фантазии, кольцов, разврата и обжорства, несомненно. Несомненно, потому что, потому что, потому что народ без богобоязненности уходит в обжорство, владыка фантазий, всякие... Э, понятно.
М, Ви, ви поняли, на- на- надіюсь, да? Що коли народ дуже під гнетом богобоязненности, вот таких вот проявлений Бога, значить, що не можна творити всяку дичь, значить, бо Боженька прийде і накаже, вот это остепеняє народ. Хорошо. Чи була ця історія в принципі насправді? Чи була вообще-то Зоя? Чи ми з вами зараз просто от это вот потасували карти просто потому що, знаєте? Зоя была. Зоя была, история была, но история не такая. А, історію вообще, в принципі, дійсно скористалися. Симон Киринеянин тут же. Кентавр Хирон, как врачеватель. А історією скористалися на свій лад саме тоді, коли проблеми були у церкви, церковників і так далі. Я можу трошки сумніватися, що вона застила з іконою, в принципі. Але якщо ми допустимо цей момент даже, він не столь і важливий в даній ситуації. Так, ладно, давайте так. Якби не ікона, а інший предмет або ж інша ікона, любий предмет, без нічого, танцювала би сама. Оп. Воплощенное зло. Все одно сталося то, що, то, що сталося. Це по-перше. По-друге, була б не Зоя, наприклад, була би інша жінка. Була б не Зоя, була би інша жінка. Ця історія. Владыка соглашений, монах Авель и экзорцизм. Ця історія должна була произойти. А подвернулся удобный случай. История должна была произойти, потому що, в принципі, могли зробити просто іншу жінку.
М, Чим, чим пояснюється стан? Чим пояснити стан? Що это было? А от тут ми впираємося в те, що я не врач. Даний стан пояснюється з біологічної точки зору і, в принципі, дуже навіть, дуже навіть просто. Я не скажу, що це якийсь кататонічний стан. Це скоріше ам, є фільм, навіть на Netflix він є, але, по-моєму, не він знімав, «Запертая внутри». Є дуже багато а, історій, коли люди просто в якийсь період свого часу, а, як пояснюється «Запертая внутри», і, в общем, є дуже багато історій, що люди в якийсь період часу просто могли не реагувати взагалі і залишатися в своєму розумі. От тільки знаків ніяких подати не могли. Це біохімія мозку. І я так розумію, що даний припадок, назвемо це так, даний припадок у неї був вообще не один і не перший. Я думаю, що вона таким страждала деякий період свого часу. Він був не перший і не останній. Повторяющийся, повторяющийся епізод. А, я більш ніж впевнений, що вона проживала цей самий стан не один раз. Я забув, як називається, е, або стан, ну це вроді не діагноз, в общем-то стан, коли людина при сознанні, але при тому навіть не може ворушити ні очима взагалі. Тобто фізично і проявів а, життя людина не подає, в неї дуже поверхневе дихання, але вона в стані, вона може думати, вона може, ну, в голові происходят все процессы, а, более скорее просто медленнее, но при этом людина в сознании і при этом вона не подає признаків життя, і, і це та поза, яку ти навряд, тобто це застивше тіло, яке ти навряд вообще випрямиш і що-то з этим сделаешь. Это гіперфіксація мышцы.
Только вот всего тела. Що так, до речі, по- подобне, похоже переживає ця м, Селін Діон. Там про неї теж зараз дуже багато інформації. Тобто в неї теж припадки, але це трошки трошечки інше. А от, а там прям стан, який може бути короткочасний, а може бути і достатньо тривалий. От, але Зоя точно не стояла сто двадцять вісім днів. Точно ні. Давайте так, вона би померла за ці сто двадцять вісім днів. А не ожила би. І, до речі, як подобається на болотах, а Зою загубили. Ніхто не знає, де вона, що вона, кажуть, що ім'я засекречено, лясім трясім, вона десь там живе, але, скоріш за все, Зою впекли в дурку, щоб вона не розповіла нікому нічого. І десь вона там, скоріш за все, і померла. Вот. Так що чудо чудного в данной истории не произошло. Ну що ж, якщо у вас є якісь цікаві історії або щось таке, що можна переглянути, пишіть в коментарях, будемо дивитися. А на сьогодні в мене все. Всіх обняв, підняв і до нових зустрічей.